Вітаю, церква. Хотіла сказати одне свідчення, але начну ще з одного. Бог мені нагадав, і я хочу засвідчити. Знаєте, десь 2 неділі назад я собиралася на роботу, і у нас там машини стоять, і одну машину поставили не так, як завжди. І представте, я виїжджаю, я її не бачу. І я чувствую губ, я, коротше, поцілувала машину. І представте, у мене такий шок, я не знаю, що робити. І я точно розумію, мені треба знайти хазяїна цієї машини і сказати, це я поцілувала ваш бампер. А <laughs> я розуміла, що машина не нашого двора, как бы, этот, ну, в общем, я не знайшла хазяїна, я уїхала. І вечором я шукаю цю машину. А перед цим в обід я позвонила сестричці, говорю, молися, я навіть боюся мужу сказати, що я зробила. І ми з нею помолилися і сказала, Боже, нехай на все буде твоя воля. І я точно розуміла в серці, що мені треба знайти цю людину, мені треба сказати, це я, і мені треба заплатити гроші за те, що я зробила. Поцілувала машину. І знаєте, я вечором почала шукати цю машину, її немає, ну зовсім немає. А мужу нічого не говорю. І представте, я утром встаю, і Бог мені каже, ти повинна зараз позвонити чоловіку і розказати, вообще, що произошло. Я дивлюсь в вікно, машина стоїть там. І я дзвоню чоловіку і говорю, так і так, він, ну, тільки не кричи на мене. Він говорить, що? І я говорю, ну нічого, Танюш, ну, шукай цього хазяїна, ну, дзвони мені, я буду з ним розмовляти. І прийшла я, хазяїна нема, написала велику записку, що це я поцілувала ваш бампер, будь ласочка, вибачте, перезвоніть мені. Дзвонить він мені в обід. Доброго дня, це я хазяїн цього бампера. І <laughs> знаєте, саме інтересно, що Господь такий милостивий. Я говорю, ми готові вам все возмістити. Мій чоловік військовий, він служить, він зараз вам позвонить. Він говорить, ви знаєте, зараз війна йде. І мій теж друг служить, що та машина? Я вже і зашліфував, уже все зробив, уже. Говорить, ну, мені нічого від вас не треба. Я говорю, як вас звати? Він каже, мене звати там так і так. Говорю, я дуже дякую вам. І, ну, знаєте, і Бог вірний. Це не означає, що треба цілувати машини кому-то, але, знаєте, в той час, коли чоловік служить, Господь за мене защитився, піклується, представте, піклується за наші ресурси. І знаєте, говорю, Діма, як ми з тобою екзамен здали, своє серце ти провірив, можна ж було втекти. І я говорю, Бог, спасибо, що ти повів правильно мене, що я християнка, що я не боюсь виходити на вулицю, можна ж, знаєте, як в міру заховатися, я нічого не знаю. Але Бог провів, що ми готові возмістити. Це я така поцілувала ваш бампер. І знаєте, Бог провів, Він захистив фінанси. Це така слава Божа. Я дякую Господу. І знаєте, і друге свідчення. Всі знають, що в серпні мого чоловіка забрали, 1 серпня, <laughs> забрали його, ну, служити. І це вже 4 місяці пройшло. І знаєте, З цього часу я почала жити як робот, знаєте, ти просто живеш. І ця боль, вона нікуди не дівається, ти просто її, знаєш, як ото, ну, засунув десь далеко, і ти вироботав стратегію, щоб, знаєте, не здохнути, просто якийсь цей, щоб, ну, просто жити. Але і я починаю розуміти, що я не хочу їхати додому. Коли я виїжджаю з роботи, і в мене вже отут все огнем горить, і я приїжджаю додому, я сижу просто в машині і дивлюся на вікна. Я не хочу йти додому, бо мене там ніхто не жде. Тому що ти розумієш, що коли Бог тобі дав, ну, сім'ю, чоловіка, і тебе він зустрічав, а потім тебе просто в один момент просто не предупредили, а вирвали з тебе, знаєте, як жвачку розірвали. І я ходила на консультування, мені консультували якийсь час прощення тих людей, хто там, да, зробив такі кроки погані в нашому житті. Але состояння душі, знаєте, воно огнем горіло. І я хочу сказати, іноді, коли болить тіло, ти можеш там якусь таблетку випити, або там мазь приложити, що то. А коли болить душа, ти нічого не можеш зробити. Ти як християнка, ти розумієш все, але ти сам не можеш справитися. І я розумію, що де мене попускає, це в Домі Божому. І уже перед тим, ось Діма приїжджав на 2 дні, повинен був приїхати на лікування, ну там, в общем, історію відказали все, ну і один день у нас забрали. І я розумію, що мене підірвало вообще просто по повною, как би, коли ти розчитував, хоч 2 дня побудеш, ну, в общем. І я хожу в спортзал. І я розумію, що ну класно там спортзал, і я потім розумію, що я знайшла таку, знаєте, стратегію в спортзалі добивати себе до такого вже, що ти просто вже єлі приходиш додому і вирубляєшся. І представте, я почала розуміти, ті люди, які не знають Господа, якісь у них униння, да, написано «унилий дух суше кості», то вони там можуть наркотики, алкоголь. Так як я християнка, мені цього нельзя. <laughs> Да? Але, да, ну а для того є спортзал, де ти себе просто забивав так сильно, що ти приходив додому і ти вирублявся. Такий, ну слава Богу, день прожив легше. І я розумію, що ти як робот, то так просто живеш і все. І я розумію, що я нічого не можу зробити. Ну, нічого, я не можу вдома прославляти Бога, взагалі не можу. Ну, я молюся, все, але, знаєте, от ці відношення, їх нема, я не можу нічого зробити. Як ти не тужився, ти не можеш сам зробити. Я їду на роботу, я включаю фон музику, я її чую, я нічого не переживаю. І коли я прийшла на служіння, тут за всіх молилися, я думаю, не буду виходити спішити. Думаю, ну, і Бог мені каже, ну проси у мене, щоб я тебе освободив. І я думаю, ну, зараз до кого попаду, до того попаду, Бог, зроби щось. І коли я прийшла, і за мене, ну, молився пастир Олег Олегович, Господь через нього сказав слово, що в твоєму житті є ідол, це родина.
І знаєте, я спочатку, ну, не можу поняти. І коли він мені навів приклад за Авраама, коли Авраам довгий час молився за сина, за Ісака, і це ж Бог йому дав його. І коли в Авраама став ідолом син, і він каже, принеси мені його в жертву. І в мене щось отак, знаєте, відкрилося. Так моя родина, мій чоловік для мене став ідолом. Мені Бог дав родину, але я, ну, я про нього і про родину більше думаю, чим про Бога. Тобто оцей ідол, він перекрив навіть, знаєте, відношення з Богом. І ти сам нічого не можеш зробити. І коли пастор мені каже, ти можеш зараз прямо отректися, сказати. І коли я це почала говорити, ці слова, воно прийшло, знаєте, як відкрилося мені. І я почала провозглашатися, говорити. І коли він за мене молився, коли я закрила глаза, я побачила себе, як я ці ідоли розбиваю. Це він і не один був. І я їх почала розбивати. І коли, представте, я на другий день їду на роботу, і в мене, як обично, музика, фон грає, ну, прославлення, і я його почала чути. І я розумію, що я чую, ну, Бог зі мною, така присутність сильна прийшла. І знаєте, і ушла в душі, в мене не пече нічого, у мене не болить нічого. Я не перестала любити чоловіка, але я не трясуся над тим, що буде далі. І цей, ну, Бог забрав це все, Бог освободив від цих ідолів. Поэтому я вийшла сказати це, тому що, можливо, комусь це треба. Возможно, ми, може, не бачимо, що в нашому житті є ідоли. Нам можуть бути говорити люди, але ми можемо не чути, знаєте. І тому я дуже дякую Господу, що Бог освободив мене. Тому що, ну, дійсно, я почала жити, я почала вдома чути прославлення, я почала чути голос Бога. Ну, і я дякую Господу за, знаєте, що Бог звільнив мене від цих ідолів, які були в моєму житті. Слава Господу!